Суперника В Ф К Гора вже два порушення правил. Розіграш через пас. Кияниця відкидає, друзі. Момент небезпечний. Сергій Стандарт для ЧА-ЧА-РАС уже на кутовий заявкою Гори. Як тільки проатакує колектив суперників, знову із ударом вже Гора. Гора чинила камбек по ходу того матчу, навіть виривалася вперед. Здається, на тридцять сьомій там було забито третій м'яч Горою. Втім, колектив суперників зміг відігратися. Ну а зараз, друзі, у нас в цій зустрічі забито перший м'яч і забиває Гора. Юрій Головко, десятий номер. Той гравець, який зрештою у ворота Варіац відзначався. І зараз у ворота ЧА-ЧА-РАС, друзі, організує взяття воріт, не зважаючи на те, що активно розпочинає номіна... Колектив номіна... Прийшов на поміч, саме дальня стійка. Десь голкіпер. Ну а зараз голкіпер Гори, той же Олексій Ломака, ледь не прийшов на допомогу. Гол Денис Бойко, друзі. ЧА-ЧА-РАС. П'ята хвилина. Денис Бойко замикає дальню стійку. У нас один один. один один рахунок. Швидко колектив обмінюється забитими голами впродовж п'ятої хвилини. Десятка Гори Юрій Головко у ворота Владислава Сиротюка. Ну а зараз уже Денис Бойко із ЧА-ЧА-РАС замикає дальню стійку. Колядич вступає, гра залишається на чужій половині. Головко скинув. Колядич з лівої. Колядич з лівої. Кутовий виконує Юрій Головко. Максиміліаном Булгаковим уболівають за номінальних господарів. Поки вдалося їм зрівняти рахунок. Точний розіграш. Прицільна така передача, тільки в ноги супернику вийшла. Правої. Вийшов м'яч пролітав. Кияниця. Варанкін. Варанкін і забиває. Зараз ЧА-ЧА-РАС. шістнадцята хвилина. ЧА-ЧА-РАС Гора, друзі, два один. Дмитро Варанкін виступає автором цього взяття воріт номер два колективу Сергія Вахрушева. Важливий гол, справді, від ЧА-ЧА-РАС і для цієї команди у ті моменти.
По сигналу Хмелюк із Лотарєвим з правої зарядив. Здорово зараз Євген Лотарєв, друзі. Хороший гол. Першим дотиком із правої Євген Лотарєв. три один, дев'ятнадцята хвилина. ЧА-ЧА-РАЗ уже веде з різницею в плюс два. Лотарєв після розіграшу ауту влучає у ворота Олексія Ломаки. три один. Рогачов, Колядич і, можливо, Андрій Магдич чекатиме пасу під удар від партнерів. Йде передача під удар. Магдич. Магдич, друзі, точно в кут. Дальній м'яча відправив. три два. Гора забиває. Вперед, один нуль. Юрій Головко на п'ятій хвилині влучав у ворота команди Сергія Вахрушева. Але Гори Кеп виконує розіграш із Драганчуком Колядич. Головко і його удар. Зараз правий низом в ствір. Головко доставив зараз моменту Гори і забиває. Забиває колектив номінальних гостей Сергій Рогачов. У ближній низом відправляє. Друзі, три три. Таким чином і Гора по ходу цієї зустрічі чинить власний камбек. І ще е, до слова до стану команди Віталія Колядича. Давайте після цього моменту знову Кеп виходить на гол. Поліщук. Бореться Рогачов. Рогачов пробиває з лівої в суперника і за бокової Івана Кияниця. Із Вахрушевим. Сергій Вахрушев. Простріл від Вахрушева. Вискочив м'яч. Бойко. Вахрушев. Вахрушев котить м'яча. Березіну Юрій. На вище відмічали. Ще десять секунд. Ще. Ще Варанкін пробиває і нервує лава запасних ЧА-ЧА-РАЗ. Але час, друзі, вичерпано вже, по суті, удар по воротах. Оце так момент усього матчу. Зараз був, друзі, Сергій Вахрушев пробиває з правої, м'яч влучає в стійку і йде за межі поля. Гора відбирає очки ЧА-ЧА-РАЗ сьогодні три три.